Ні.
Селін Діон, кусочок, ні? Чого? Тяжко?
Ну да.
Так не бійтесь. Може, там згадаєте щось трошки. М? Що, не чекали, що запитаємося?
Не чекала.
А? Чого? Ну, це ж цікаво, звичайно. Ну, як.
Every night in my dreams I see you, I feel you, but it's just your money go.
Ну, чого так? Так. А е, знаєте українську пісню, народну?
Да.
А, а де ви її почули? Може, від бабусі, від дідуся?
Ні, я її співала на чистих росах.
Ага, ну давайте попробуємо.
Віддавала мати дочку на чужую стороночку, а як віддавала, ще й не запитала, не йди, дочко, додомочку. А як віддавала, ще й наказувала, не йди, дочко, додомочку.
Ну, нічого так. Так, в народній пісні також є складні такі метроритмічні свінгування, так, як в Селін Діон. От про це йдеться, що можна з народної пісні взяти виражальні засоби цікаві, темпоритмічні, якісніші і цікавіші, ніж в, в традиційній естраді, бо там все квадратне таке, так? А тут о, цікаве таке. Ага. Ну, ще щось можете поспівати?
Да.
Давайте.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічері і діброви, і дізнавсь, де твоя мила, карі очі, чорні брови, мій коханий серце має, світить ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайдеш дівчину, карі очі, чорні брови.
Дякую вам, дякую за підтримайте. Наступний.